Hallo, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про ще одну особливу групку іменників у німецькій мові, групочку слів, які належать до так званої мішаної відміни. Які слова тут є і що це за мішана відміна, як ці слова відмінюються? Тут буквально декілька слів чоловічого роду, наприклад, der Name – ім'я, der Buchstabe – буква, der Haufe – купа, der Wille – воля, der Friede – мир, der Gedanke – думка, der Fels – скеля, der Schade – збиток, der Same – насіння та єдине слово середнього роду das Herz – серце. Як відмінюються такі слова? Вони мають декілька ознак. І закінчення «n» у всіх відмінках, крім називного, і закінчення «с» в кінці ще у родовому відмінку. Як це виглядає? Слово ім'я, номінатив, називний відмінок, der Name, генітив, родовий відмінок, des Namens, датив, давальний відмінок, dem Namen, акузатив, знахідний відмінок, den Namen. Так само будуть відмінюватися решта слів чоловічого роду. Єдине слово середнього роду das Herz буде відмінюватися трохи інакше. Як саме? Ось так. Номінатив, називний відмінок das Herz, генітив, родовий відмінок des Herzens, датив, давальний відмінок dem Herzen і акузатив, знахідний відмінок das Herz. Тобто тут немає закінчення «n». Покажу вам ці слова у прикладах, у реченнях. Buchstabieren Sie bitte Ihren Namen. Вимовте ваше ім'я по буквах. Du bist immer in meinem Herzen. Ти завжди у моєму серці. Якщо вам сподобалися мої пояснення, поставте, будь ласка, вподобайку або напишіть мені про це. Schönen Tag noch. Приємного дня!